Зараз ви бачите препарати, якими ми обробляємо озиму пшеницю перед посівом. І відразу дам відповідь на коментарі, які будуть наперед. Це не реклама, я просто показую препарати, якими ми працюємо. Чому саме ці препарати? Тому що ми їх обрали, зважаючи на ціну та якість. Це у нас фунгіцидний протруйник Quadroforce, виробник АХТ, в ньому 4 діючих речовини. Можливо, хтось скаже, так у вас же ж зерно без хвороб. Так, воно без хвороб, але я хочу, щоб воно таким залишалося і тоді, коли його ми покладемо в землю. Далі у нас іде інсектицид Тіатрин, також від компанії АХТ, в ньому дві діючих речовини. Потім ми використовуємо Fulvigrain Seed від німецького виробника. Це стимулятор розвитку кореневої системи. В минулому році я спробував на деяких ділянках його, мені дуже сподобалося. І в цьому році я купив його майже на всі площі. Також в цьому році нам дали спробувати стимулятор росту Multigrow разом із Dr. Greenом та виробник Ярило прислав нам Ярило насіння препарат для розвитку кореневої системи та для розвитку рослини. Говорять, що нічим не хуже від Фульвігрейна, але спробуємо. І не забувайте, що підготовка насіння до посіву – це дуже важливий етап. І, можливо, ви як подивитесь на ціну каністр, скільки вони коштують, ви злякаєтесь. Але коли ви порахуєте на 1 гектар, це копійки. Але ті копійки роблять дуже велику роботу для ваших рослин. Ці препарати та інші ви можете замовити в Агротакті. Номер телефону я залишу під відео. Гарних вам врожаїв!